Всіх вітаю. Знову я на копі і знову в тому самому лісі, де знайшов свій скарб чи розсипуху. От е, зараз я взагалі в іншому місці, але я туди направляюсь. І от іду, тут колись була дорога, ніби щось таке. І вже по дорозі, он, подивіться, зразу перша знахідка в мене. Дивіться, яка красота. Е, то вже на удачу. Підкова, перша знахідка, то я думаю, що щось буде сьогодні серйозне. Так що е, побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так, тут, мабуть, вже точно дорога була. Правильно йду, так як он тут викопав підкову. Он до вона, бачите? Та підковка. І тут в мене ще один сигнал. І дивіться. Дістаємо. І ще одна підкова. Ну, значить, тут дорога йшла, зараз трошки пройдусь цією дорогою. Он ніби так прямо. Щось схоже на те, що тут колись була якась тропинка. О. Так що все. Е, буду шукати, не виключайтесь. Буде щось цікаве, то буду включатись. Так, і йду я цією дорогою. І в мене он сигнал був. Зараз я вам покажу. Десь. О. Тут він так не, не чітко б'є, але бачу, що гудзик. Гудзик, мабуть, радянський. Да, воно. Серп і молот. Вон вушко ціле, але трошки таке вже підгулявше, так як стан поганий. Ну, але на правильному місці йду, так що шукаємо. Он зійшов я трохи з дороги в таке місце якесь. Мені вже почали подобатись такі кущі, зарослі. І тут досить цікаві речі попадаються. Он. Часто я тут проходив взагалі, але ніколи не включав металошукач. І дивіться, он. Дивіться, який в мене сигнал. Я вже бачу, подивіться, дуже-дуже щось цікаве випало мені, гляньте. Я в шоці. Якась ладанка випала. Це капець. Може, золото ще? Але червоніє ні мідь. А так хотілося золота. Вон є зображення. Видно, читається трошки.
Та ніколи не міг подумати, що тут така знахідка буде. Красотіще. Зараз ми її помиємо і подивимось, як знайду я найближчу воду. Ну круто. Зараз тут трошки полажу в цих кущах, може щось і попадеться. Вже коп досить цікаво почався. Прийшов я в третій годині. Ну, не, не в третій, десь пів четвертого я тільки попав до лісу. Так що в мене ще є десь годинки дві з половиною на пошуки. Все, не буду втрачати час. У мене знову сигнал. Сигнал металевий. І досить такий цікавий сигнал. Подивіться. О, щось велике. То я вирішив зняти зараз. Відкопаємо і подивимося, що це таке. І от що там було. Подивіться. Ох. Що це таке? Пишіть в коментарях, що це таке може бути. Воно таке тяженьке, я вам скажу. О, така знахідка. Тут я лишу її, може колись заберу. Так, зараз я знаходжусь так в глибині лісу на висоті, бо я тоді був на низовині, а тепер трошки вже вище зібрався. І от подивіться, тут все сплошну повирізували. Тут дорога така йшла колись. Ну, вона йде зараз повністю через цілий ліс. Ця дорога проходить. Раніше це була така центральна дорога. І тут зараз йде масова вирубка лісів. Там вони садять ніби, але все одно ріжуть безбожно просто. У нас такий досить великий ліс був. І, до речі, тут на цьому місці, де зараз я знаходжусь, тут ця така йшла вулиця, тупо хати стояли. Так що я тут зараз гуляю і дивіться, в мене сигнал. Сигнальчик, я його ледве вицепив. От. Вон ямка. І от біля ямки от, блистить золотішко. Золото партії, сорок дев'ятий рік, одна копійка. Така вм'ятина в неї, але все одно монетка. На цій дорозі вже тисячі раз ходили люди, і я сотні разів ходив. І все одно вона приносить якісь результати. Так що йдемо далі. Так і ходжу я тут. І в мене знову сигнал був. Досить так красиво било. Але бачу, що це пломба вон. Пломба мені вилетіла. І лиса. Нічого не видно. Фу. Ще трошки пройдуся вон до, до кінця вирізки і все. І буду вертатись назад. І буду йти на місце, звідки починав. Так що Далі буде. Заліз я он, знайшов якусь воду, болото тут якесь, то е, вирішив вже помити знахідки, щоб вам показати. Так як іду вже додому, біля сьомої години вже вечоріє, то треба ще мені дійти. І от мій результат. От. Результат невеличкий, але мене радує. Оце особливо ладанка така в гарному стані. Досить. У мене вже в ніби таке є щось похоже. От буде друга. Радянщина вон. Одна копійка і <clears throat> гудзик. Ще вон таку гайку знайшов мідну і пломбу. Оце такий невеличкий результат. Та й взагалі коп був е, з четвертої години, так я вважаю, що результат дуже хороший. Всіх вітаю! Знову я на копі, знову в тому самому лісі, але вже в іншому місці. Зараз я вирішив пройти ще по таких місцях, де я не був. Так що треба все перевірити, пошукати. Е, побажайте мені удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і приємного перегляду. У мене перший сигнал, дивіться, викопав яму. Я викопав і дивіться, щось червоніє. Щось червоніє і це монітос. Але вже на цей раз це радянщина. вісімдесятий рік. Пізня радянщина, п'ятнадцять копійок вісімдесятого року. Тут якась така дорога вон іде. Там ще дорога, так що зараз я перевірю, що тут може бути. То буду включати, якщо буде щось цікаве. Знову сигнал, камради, дивіться. <laughs> В тому самому місці він викопав монетку і тут. Тільки трошки вже по-іншому б'є, бо я вісімдесят. І я бачу монітос, бачите, вилетів. Знову радянщина, мабуть. Да, це три копійки, скоріш за все. <laughs> В одному місці знову дві монети. А ну зараз я перевірю, може ще щось буде. А ну будемо пробувати. Може ще є де монети тут. І зараз я заберу лопату, перевіримо. Щось тут таке, як то сигнальчик якийсь. Щось тут б'є, такі треба копати. Може бути монета. Так. Так. Радянщина, звісно, але може бути. А ну, що я тут вирив? Вирив.
Та б'є на монету? Я думаю, що це якісь знов п'ятнадцять копійок. Ах. Так, зараз будемо бачити, де тут воно є. Не тут. Ні. Ні, так, десь тут вилетіло вже. О, Бобі прийшов, тікай, Бобі, нам не мішай. Помагай, Боба. Шукати монету помагай, шукай. Так, десь вона тут є, але ми з Бобою не можемо її вже знайти. Так що треба, треба вже шукати металошукачем. Десь тут щось. Щось десь тут. Не те. А от, дивіться. От. Це не п'ятнадцять, а десять, мабуть. Да, щось таке. Е. Да, вон десять. Це все пізня радянщина. А ну, на одному місці вже дивіться. О, вже три монетки на одному місці є. О. Ці знахідки це з попереднього копу вчорашнього, це сьогоднішній. Так, а ну зараз ще попробуємо, може щось буде. Знову. Ніби вже все. Отут щось таке ще незрозуміло. Тут щось може бути. Тут, тут щось, до речі, може бути цікаве. Знову монітосина може бути, бо такий якийсь сигнальчик цікавий. Так, а ну. Тут, тут десь. Десь тут в грудочці. Так. Так. Ніби нема.
Десь тут щось є. А що йде, не знаю. Але якось так слабенько б'є, звісно. Я не можу зрозуміти. О, дивіться. Оце якась ладанка, представляєте? Це ладанка. Ніколи не подумав би, що тут таке теж буде. Це загуби монет, і серед них ладанка лежала просто. Але вже просто вона вгроблена капець. Вчора знайшов ладанку на копі. І сьогодні, подивіться. Але вже ця вгроблена вже зовсім. Але я бачу лик, зображення, це точно ладанка. Капець, просто капець. Ложим в хабарницю і буду ще шукати, я в шоці. Подивіться, на одному місці це все. Бачите, що буває? Я вже щось не чути нічого. Вже, мабуть, все. Зараз я ще тут, де лопата була, проб'ю. І все, буду виключати, мабуть, туди. Все ж таки глухо. Глухо. Так, ходжу я так далі по цьому лісі. Іду тією низовиною так. І дивіться, в мене сигнальчик. Дивіться, що викопав. Сокиру яку здорову. Металевий сигнал був і така сокирчина. О, та знахідка. Так, далі буду йти он по цих болотах, зайду, бо тут знайшов і снаряди кучу яких, і гільзи, що хоч тут було, коротше. Так що буду тут лазити. Заліз я в дебрі такі, тут таке болото було колись. І е, до мене під'їхали камради, теж з металошукачем, то вони десь тут теж ходять і шукають. А в мене вон сигнальчик був, подивіться, такий чіткий сигнал. От. п'ятдесят чистий рівний, і я бачу, що це монітос, подивіться. М, такий маленький монітосик. Знову радянщина. Сьогодні щось в мене радянщина одна. Ну, надіюсь, що буде яка імперія, чи щось поцікавіше навіть. Ну, така знахідка. Все, шукаю далі. Місце тут цікаве, тут недалечко хутір був, так що буду тут в окружності перевіряти. Дивіться, у мене тут сигнал був. Я, ну, метр навіть від того сигналу, дивіться тут.
Похожий сигнал знову. Невже тут буде дві монети? Але дуже похожий на попередній сигнал. А ну. Я викопав ніби. А ну. Да, нема. Десь тут щось є. Щось є в нас. Дивіться. Монітос. Йолки-палки. Щось мені везе зараз на розсипухи, на всякі е, заліпухи. Я в шоці просто. Вже це другий тиждень, люди. Що це таке може бути? А ну, а ну зараз ще раз тут перевірю. Я в шоці. Що тут теж було? Позагублювано. Тут сигнал, а це металевий сигнал. І тут металевий. Ну, треба буде. Ну це цей металевий. Зараз я викопаю металевий сигнал, цей побачимо, що це таке. Вже заради інтересу. Так. Беремо лопату. Перевіряємо ще раз. Отут бачу. Тут дуже легко копати, то можна викопати. Так, а ну попробуємо. Що? Що тут у нас? Я не викопав, ще там, ще в ямці. Воно десь під цим корчиком. Оба. О. А от зразу, бачите? Що це таке? Що то ножни чи що? Ножни, бляха. Чи ні? Чи завіс? Ну давня, давня знахідка досить. А ну зараз ми в мет... щось стукнемо вон, в дерево. Ах. Да, щось тут таке. Ну точно не, не ножний. Якийсь метал. Не знаю, може завіс реально від чогось. Але давній, досить давній метал. Так що йдемо далі в пошуки. Тільки відійти хотів від місця пошуку. І дивіться. Там, де ті монети вирив радянщину, ще якийсь сигнал. Щось похоже знову. Ну так не чітко б'є, але щось схоже. А ну дивимось. В ямці.
Щось викопав і сорок п'ять чіткий сигнал. То монета більше всього. Щось десь тут. Вже сигнал лучший, о, дивіться. Дивіться. Я в шоці, монітос. Монітос. Ще один. <laughs> А якого року? сімдесят якогось там року. Ну, коротше, пізні совєти. Яй-яй-яй. А ну, перевіряю ще раз, я в шоці просто. Ну як так може бути? Я же ж мав іти звідси. Три монети на одному місці. Ну це метал ніби. Ну гляньте, скільки раз пройшовся і все одно є сигнал. Зараз знову виключу камеру і знову буде. Ну, не бачу, коротше, виключаюсь. Вже якщо буде щось цікаве, то вже включусь вам. Так і далі ходжу я тут. І вон подивіться, викопав сигнал. І вон таке вилетіло, це пломба, як на голуба чіпляли раніше. Вон тут щось на ньому навіть є. Ось така знахідка. І вон подивіться, викопав тут лопату. О, е, частину борони. Так що я думаю, що тут на цьому місці, де я зараз ходжу, тут був якийсь сінокос. І люди тут губили, і тут мої монетки я знайшов. Совєти. Так що я думаю, це в радянські часи був сінокос. Раніше завжди в лісі таке люди мали. Так що тут буду зараз ходити, може щось і знайду, може яке колечко де попадеться. Ну, чи якась ладанка знову. Ну, шукаємо, коротше. Так, дійшов я вже до води, он дощ починається, а я вже йду додому. Так як відкопав на сьогодні, похолодало, вечоріє і все. От мій результат на сьогоднішній день. О, радянщина в основному, ладанка така попалася, але що немало важливо, що всі знахідки були як, ну, по три штучки я знайшов на одному місці. Отаке, загуба така була. А це вчорашній результат. Отакі знахідки в мене. Може, два відео об'єднаю, не знаю. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!